Вітаю тебе, мій любий друже! Ти вже добре знаєш, що зараз пора року зима. Тож давай назвемо зимові місяці. Це грудень, січень, лютий. Зараз у нас другий місяць зими, що зветься січнем. Мовознавці кажуть, що січень – середина зими, тому вона ділить або січе її навпіл. Отже, така і назва. А ще у цьому місяці особливо колючі сніги. Вони січуть боляче обличчя. І така природня особливість також могла стати причиною появи назви січень. У красуні зими є такі зимові явища: мороз, снігопад, іній, ожеледиця, бурульки. Відгадай загадку. Росте весною тільки вниз, любить крівлю і карниз. Що це? Так, це бурулька. Бурулька – загострена донизу льдинка, що утворилася під час стікання води. Бурулька – це справжня кришталева краса. Подивись на картинку і скажи, що ти бачиш? Так, хлопчик їсть бурульку. Чи можна так робити? Ні, не можна. Що може трапитися? Вірно, можна захворіти, а ще там багато мікробів. Як ти вважаєш, чому захворів хлопчик? Тому що він їв бурульку. А що треба робити, коли ти захворів? Вірно, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Також бурульки можуть бути дуже небезпечні і можуть травмувати людину. Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків утворюються крижані бурульки. І падаючи, вони можуть травмувати перехожих. Тому запам'ятай, тримайся осторонь будівель, щоби захистити себе від падіння бурульок. Сподіваюсь, ти був сьогодні уважним і зможеш відповісти на запитання. Які зимові місяці ти знаєш? Назви їх. Що буває взимку? Назви зимові явища. На що схожа бурулька? Чим небезпечні бурульки? Я тобі бажаю міцного здоров'я, бережи себе. До побачення, до нових зустрічей!